Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати брауні з кабачка. Так-так, саме з кабачка. І з сиром ще. Отже, один кабачок десь 300 грамів ріжемо і в блендерну чашу кладемо, вибиваємо туди 2 яйця і збиваємо блендером. Ось виходить у нас така зелена каша. Тоді переливаємо це в миску, додаємо чайну ложку кави, це не обов'язково, цукор, перелік інгредієнтів в описі під відео, какао, вливаємо охоловше розтоплене масло, ванільного цукру або ваніліну, як у мене є, для запаху. Тоді беремо борошно, додаємо розпушувач до нього і пересипаємо це до нашої рідкої маси. Все перемішуємо, і наше тісто вже ось таке готове. Можна його і так випікати. Але якщо є сир, то можна зробити собі ось таку інтерпретацію. Тобто до сиру додала кокосової стружки, цукру і жовток, не яйце, а жовток, добре руками все це перемішала і виробила кульки. Тоді ці кульки кладемо на дно форми, в якій буде випікатися наше брауні. І тоді зверху виливаємо тісто. Я ще посипала горіхами січеними і шоколадом. Все ставимо випікатися при 180 градусах хвилин 35-40. Мій шоколад трошки почорнів зверху, але саме брауні гарно випеклося. Пробувати треба шпажкою, чи вона суха чи ні. Ось таке в розрізі вже остивше моє брауні.
Особливу ізюминку надає оцей сир. Але саме брауні, хоча з кабачка, дуже і дуже смачне. Запаху кабачка немає зовсім. Воно смачне, корисне, так що готуйте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду рада за підтримку мого каналу. Бажаю вам здоров'я, до зустрічі!